Мешканці обурюються, платити по 7 гривень в один бік – це занадто. А якщо хтось вимушений їздити на роботу чи навчання з пересадками, то треба витрачати в день по 25 гривень. Вони б і раді не їздити так часто, але у Підгородньому роботу практично не знайти. От і доводиться щоранку користуватися послугами маршрутки. А це, кажуть люди, справжній екстрим.
Ездят мерседесы, забитые просто всем. Люди набиваются в этот транспорт, это просто селедки там. И люди, я лично упала в обморок.
Якщо сидячих місць 18, то водії беруть до 20 пасажирів іще стоячих. Ніхто на це не звертає уваги. Ні ГАІ, ніхто. Просто закривають глаза і все.
Перевізники виправдовуються. Тариф 7 гривень економічно обґрунтований, бо собівартість перевезення одного пасажира складає 6. А те, що їхні автобуси перезавантажені і не пораються з пасажиропотоком, винні водії і самі ж пасажири.
Ну, вы понимаете, это уже нужно обратить, наверное, внимание на водителя. Если он себе такое позволяет, значит, его надо наказывать. А почему он себе такое позволяет? Потому что тот же местный житель говорит: я не хочу там 10-15 минут ждать, я вот хочу с вами поехать.
В облдержадміністрації погоджуються, що тарифи економічно обґрунтовані, але під час підрахунків не враховувалися стоячі пасажири. Усі мають їздити сидячи.
Перевозчик возит пассажиров стоя в транспорте, где не предусмотрено перевозить стоячих мест, за это он должен нести наказание со стороны органов Укртрансинспекции, а также ГАИ.
Аудитор Михайло Крапивко до економічних підрахунків має претензії. Зокрема, перевізники на третину перевищили максимально дозволений прибуток. Крім того, вказали, що в середньому у них від 20 до 40% порожніх місць у салоні, що також викликає сумніви.
А здесь 40%, грубо говоря, пустых мест, вот вам на 40% тариф больше. Вот это вот те показатели, которыми легко манипулировать, потому что их никак не проверишь, ни с чем не сверишь.
Люди виходили на мітинги два рази. Аби уникнути третього, перевізники все ж таки погодились знизити ціну до 6 гривень. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.